Для того, щоб зареєструватись на платформах Pearson English Portal, MyEnglishLab, Pearson English Practice App або Pearson English Connect, в адресному рядку вашого браузера наберіть english.com/signin та натисніть Enter. Створюючи один аккаунт, дозволить вам отримати доступ до всіх платформ від Pearson в одному місці. У вікні, що відкрилось, натисніть Create an Account. Оберіть опцію Adult Account та натисніть Create Adult Account. Заповніть дані вашою актуальною електронною адресою, до якої ви маєте доступ і пам'ятаєте пароль. Та підтвердіть її. Введіть ваш юзернейм. Наприклад, він може складатись із вашого ім'я та прізвища. Придумайте надійний пароль. Зверніть увагу, що він повинен складатись із не менше ніж 8 символів, одним із яких повинна бути велика літера, а також одна цифра. А також введіть ваше прізвище та ім'я. Будьте уважні, адже ім'я та прізвище пізніше неможливо буде змінити, тому переконайтесь, що ви вводите вірні дані. Оберіть вашу країну та погодьтесь із політикою конфіденційності. Натисніть Create Account. На вказану електронну пошту буде надіслано лист для підтвердження реєстрації. Натисніть Verify, аби підтвердити свою електронну пошту. Цей крок є надзвичайно важливим, адже, забувши пароль, ви завжди зможете його відновити за допомогою верифікованої електронної пошти. Опинившись на початковій сторінці, введіть щойно створений вами юзернейм та пароль та натисніть Sign In. Система привітає вас на головній сторінці Pearson English Portal у вашому особистому аккаунті. Звідси ви можете розпочинати роботу із ресурсами Pearson.